Слава навіки Богу! Нехай Господь вас береже та благословляє. Вже зараз по цій землі скачуть вершники апокаліпсису. Це неправда, диявол, війни, голоди, смерть і пекло, яке забирає душі грішників. І ми живемо вже в п'ятій печатці, коли є багато гонінь на святих Божих людей. Господь дуже любить своїх дітей, що готовий навіть наказувати цей світ, коли церкву Божу гонять. Такий приклад, як Помпей, коли там гнали святих людей, християн, коли робили беззаконня, то вибухнув вулкан, і віруючі люди не постраждали. Тому вже зараз Божі люди є світлом в цьому світі, допомагають другим людям стати вільними від рабства сатани. Бо Господь Ісус сказав, що хто робить гріх, той вже є рабом гріха. Але коли приходить Дух Божий, Дух Святий в наше життя, то приходить повна свобода від рабства диявола та гріха. А народжена згори людина не грішить. Вона вже вмерла для гріха, для цього світу та ожила для святості та праведності. Тому Божі люди і виконують саме головне повеління Ісуса Христа, Божу волю, щоб навчити всі народи та хрестити їх в Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.